Ну ти кажеш, відчувати себе гарно. Навіщо себе відчувати гарно?
Але мені щось можуть пробачити через те, що я краще виглядаю.
Тому що я не хочу, щоб мою дівчину в мене увели. Ти від хлопця нічого б не вимагала?
Дівчата всього лише вимагають від хлопця бути забезпеченим і, певно, гарним.
А,
Скоріше за все, мати гарну освіту, вміти гарно розмовляти.
ні. А ці речі протилежні до жіночності.
Так.
Бо жіночність – це м'якість, жіночність – це така ніжність, спокійність. Хорошо, як знайомляться хлопці, як знайомляться дівчата?
Дівчата здебільшого не знайомляться.
Да, дівчата не знайомляться, вони роблять можливість і привер...
Привертають увагу
при... приваблюють, да, привертають увагу хлопців. Як вони привертають увагу? Макіяжем, зачіскою, короткою юбкою і поведінкою.
вигляд.
Відповідно, коли ти вдягаєш коротку юбку, ти даєш сигнал іншим хлопцям привернути їх увагу. І це так само рівнозначно, як для хлопця, тому що хлопець не привертає увагу, хлопець має зробити дію і підійти до дівчини.
Дівчина вдягає гарне вбрання і фарбується тільки, я не кажу, що без цього, тільки для того, щоб привернути увагу інших хлопців.
Ну, а для чого ще?
Я тільки що вам...
Ну, ти кажеш, відчувати себе гарно. Навіщо себе відчувати гарно?
А, я повинна як бомжиха ходить, і мені взагалі повинно бути пофіг, як я виглядаю, якщо я в стосунках. Яка різниця? У мене ж вже є хлопець.
Ні-ні, коли ми в стосунках, ми ж визначилися, що в стосунках хлопець хоче, щоб біля нього була гарна дівчина.
Так, у мене є хлопець, якого я кохаю, і є спідниця, яка мені подобається, я її вдягну і от і все.
Але питання в тому, що коли ти хочеш себе гарно відчувати, виходить, ти себе будеш гарно відчувати.
Я завжди гарно виглядати, це в усьому допомагає, на роботі це допомагає, усюди. Ти можеш проти...
Да, бо ти себе відчуваєш впевненіше, бо люди на тебе.
Але мені, та, але мені щось можуть пробачити через те, що я краще виглядаю. У мене можуть бути якісь бенефіти від того, що я краще виглядаю.
Звісно.
Це не стосується тільки стосунків, це стосується життя в цілому, ти повинен краще виглядати.
Ну, звичайно, да, це правда.
Так, і можеш вдягнути коротку спідницю теж, бо вона гарно виглядає.
Е, да, ти можеш, я ж не кажу, я ж не забороняю тобі. Я просто кажу, я тобі просто намагаюся пояснити, як це виглядає з перспективи хлопця. Тобто, зрозуміло, що...
Та як воно виглядає з вашої перспективи, і скільки вам щось не поясню, воно не вдовбується в вас, взагалі ніяк.
Тобто, ну, хорошо, я тобі теж намагаюся щось пояснити, до тебе теж не вдовбується.
Ні, я розумію, про що ви кажете, але ж ви кажете про дівчат, ви не кажете, кажу, ви кажете про дівчат, про зовнішній вигляд дівчат.
Я теж розумію, про що ти говориш. А?
Ми це робимо, то і ми повинні пояснювати, в чому сенс, а не ви повинні нам пояснювати, в чому сенс.
Ну, ні, взагалі питання, я тобі кажу, як це виглядає з перспективи хлопця.
Та й виглядає, виглядає, а не є.
Це раз. А два... А...
В тому й сенс.
Все, що значить? Ну, якщо я дивлюсь на свою дівчину, вдяга... вона вдягає коротку юбку, то мені це не подобається. І я тобі кажу, чому мені це не подобається. Тому що я не хочу, щоб мою дівчину в мене увели.
Ви вважаєте... Ні, стоп, тому що ви не хочете, щоб хтось дивився, чи ви чи тому, що ви вважаєте, що ваша дівчина вдягнула її, щоб хтось дивився?
Ні, дивись, ми ж тільки що вияснили, що дівчина приваблює увагу хлопців, коли вона привертає їх, правильно? При, ну, привертаючи увагу. Коли вона вдягає коротку юбку.
Зараз говоріть павербанк.
А?
Говоріть, я павербанк візьму. Говоріть, говоріть, я вас чую.
Ну, я ж кажу, що дівчина привертає увагу хлопців, коли вона, ну, вдягається певним чином. Відповідно, я не хочу, щоб моя дівчина привертала зайву увагу хлопців. І тому я не хочу, щоб вона так вдягалася. Ти кажеш, я вдягаюся так, просто щоб себе краще відчувати. Коли ти себе краще відчуваєш, ти відчуваєш себе впевненіше, бо ти знаєш, що ти подобається, подобаєшся більше іншим людям. Бо ти, коли ти знаєш, що ти більше подобаєшся хлопцям,
Окей, ви не хочете, щоб на вашу дівчину звертали увагу, тому що ви просто не хочете, щоб на неї звертали увагу, чи тому що ви сумніваєтесь, що якщо хтось на неї зверне увагу, вона не поведеться на це?
м- я не хочу, щоб... Ну, загалом, якщо говорити глибинно, я не хочу, щоб мою дівчину увели.
А, що?
І відповідно, і відповідно, коли вона так вдягається, то в мене виникає відчуття, що вона шукає собі іншого хлопця. Тобто, я з тобою поки що хожу, але знаєш, якщо мені попадеться кращий хлопець, то типа, ну, я до нього піду.
Ну, я тільки що пояснила, що це не так. Ну, так я тільки що пояснила, що це не так.
Ну, хорошо, в твоєму випадку це не так, але в багатьох випадках це так.
Ну, то ж, то вже інша тема.
Хорошо, і, і дивись, і питання в тому, чи ти, наприклад, готова будеш заради свого хлопця, щоб він не переживав і не боявся відмовитися від вдягання довгої юбки. Ой, короткої юбки.
А він на що готовий?
А на що він має бути готовий тоді взамін?
А, я не знаю, в тому то і сенс, що я від нього нічого б не просила.
Ти від хлопця нічого б не вимагала?
Ну, крім гарного ставлення, любові до себе, поваги.
Ну, хорошо, він тебе поважає, він до тебе гарно ставиться, але е, він живе за рахунок батьків.
І я теж його поважаю, гарно до нього ставлюся, не буду...
Да, да, звичайно. Але він, але він живе за рахунок батьків, не планує там особливо якось вчитися, йому нормально там буде.
Ні, звичайно, хлопець повинен, ну, бути як, ну, на моєму рівні, як мінімум, не менше.
А, тобто ти від нього щось вимагаєш?
Що, бути такою, як я? Так.
Ну, так.
Я ще кажу. І точно так же, як взаємна в нас повинна бути любов, повага, вірність, так і взаємні, взаємний статус повинен бути.
Ну так, тільки ну, хлопець від тебе не вимагає, наприклад, такого статусу. Ну, зазвичай хлопці не вимагають статусу як е, такого самого, як в нього дівчина. Хлопці без проблем е, зустрічаються з дівчатами, які нижчі їх за статусом. І прикладів цього багато.
Так, але зустрічаються чому? Вона жирна, страшна, і в неї нема статусу, і він з нею зустрічається. Ні, певно, вона гарно виглядає, бо вона класна людина. Щось в ній є.
Ну, да, ну бо вона гарна, да?
Ну так. Окей, вона гарна, але в неї нічого нема. Від хлопця тоді що? В нього тоді щось є.
Ні, я не зрозумів, що- про що ти говориш.
Я кажу за те, що завжди, звичайно, не уникнути того, що хтось вимагає щось зі стосунків, чи щось є, в чому людина зацікавлена.
Ну да.
Але плюс-мінус повинен бути баланс. Бо хлопець, якщо дуже гарний, дуже класний і забезпечений, це буде дивно, якщо він подивиться на дівчину, яка тільки дуже гарна. Так не буде. Не, ну, вже не той рівень.
Не...
Якщо він сам по собі дуже гарний і все в нього є. А у дівчини нічого нема, але вона дуже гарна. Навряд чи він на неї подивиться, повинно бути ще ще.
Ну, ще вона має просто бути адекватна, жіночна. Е...
Скоріше за все, мати гарну освіту, вміти гарно розмовляти.
Ні. Ну, що значить мати гарну освіту? Навіщо? Якщо в нього все є, дивись, навіщо мати гарну освіту? Щоб працювати, правильно?
Навіщо хлопцю, у якого все є, який при тому ще й зовнішньо привабливий, він може потенційно мати дівчину, яка має все більш-менш на тому ж рівні, що й він, і бути при цьому такою ж гарною, як і він. І буде дівчина, яка просто гарна. Навіщо йому обирати дівчину, яка просто гарна?
Тому що дівчина, яка є плюс на, мін... на плюс-мінус тому самому рівні, що і він, ці дівчата зазвичай, якщо це успішний хлопець, правильно? Дивись, щоб стати успішною людиною, е, успішна людина, вона зазвичай дуже конкурентна, да? Бо треба просуватися по кар'єрних сходах або будувати бізнес. Це завжди проблеми і стрес, і треба бути до певної міри агресивним і конкурентним, щоб цього досягти. Відповідно, дівчина, яка е, досягла успіхів в якійсь, е, в якійсь сфері, вона теж мала бути до певної міри агресивною і конкурентною. А ці речі, вони протилежні до жіночності. Бо жіночність – це м'якість, жіночність – це така ніжність, спокійність, розумієш? І виходить, що хлопець, який є дуже конкурентним і дуже чоловічним, як ти сказала, який, якого ти хочеш хлопця, він не буде хотіти такого ж самого хлопця, він буде хотіти жіночну дівчину. А жіночні дівчата – це, ну...
Просто красиві?
Ні, не просто красиві, не просто красиві, але я кажу, що
Ніжні? Виховані, добрі, розумні.
хорошо, виховання – це не освіта. Добрість – це, ну, це теж залежить просто від виховання, від того, де дівчина росла, але це не освіта.
Та, але це теж критерій. Це те, чого ти вимагаєш.
Хорошо, окей, скажи, що важче? Бути добрим, вихованим, вічливим, чи добрим, вихованим, вічливим і ще успішним до цього?
Ну, друге і.
Ну, звісно, хлопці не вимагають від дівчат успіху. Якщо у хлопця є гроші, успіх, і він досягнув багато чого, від дівчини йому достатньо просто, щоб вона була жіночна і гарна. І вірна. Да, і, ну, і покірна.
Так, якщо ми говоримо про більшість, дівчата всього лише вимагають від хлопця бути забезпеченим і, певно, гарним.
І
І більше нічого.
всього-навсього бути забезпеченим
І гарним.
і гарним.
Якщо ти забезпечений і гарний, та ти можеш дозволити собі дуже багато чого.
Важко, як думаєш, легко стати, легко стати забезпеченим?
Ні, нелегко. Так же нелегко, якщо ти не народився.
А бути гарним для дівчини? Що легше?
Я ще кажу, якщо ти не народився гарним, це майже неможливо. Це неможливо. Якщо ти не народилась гарною, без грошей ти не станеш гарною.
Для дівчини?
Так.
Дивись, в принципі, хлопцям, от був, коротше, експеримент, взяли е, якусь виборку дівчат, не знаю, там тисячу дівчат, і показали цих дівчат хлопцям. І виявилося, що половина з цих дівчат, вони подобалися хлопцям. Тобто, всі хлопці знайшли п'ятдесят відсотків дівчат достатньо привабливими, щоб їх кудись запросити. Половину всіх дівчат. І я тобі кажу, що в принципі, якщо дівчина просто, ну, не має надмірної ваги, і вона охайна, вона буде приваблива для більшості хлопців. Хоча б до половини. Тому це, це не так важко для дівчини. Бо хлопці люблять дівчат просто бо ви дівчата, ви гарні для нас по природі. Ви нам просто гарні. Звичайно, якщо ти там будеш робити якийсь правильний макіяж, або ти, не знаю, собі збільшиш груди, ти можеш стати ще більш приваблива. Ти, наприклад, зможеш приваблювати якихось ще кращих хлопців. Да? Але по природі така, яка ти народилась, якщо ти не жирна, да? І не суперхуда, що, в принципі, є ознаками нездорової, нездорового образу життя або просто нездоров'я, ну, відсутності, ти будеш приваблива для багатьох хлопців вже автоматом, тому що ти дівчина. І тому я тобі кажу, що е, у вимоги у хлопців до дівчат набагато нижчі, ніж у дівчат до хлопців.
Тож ви ніколи не були дівчиною?
Я ніколи не був дівчиною.
Так.
Ти знаєш, не планую, не був.
Ну я ж кажу, ви це судите зі своєї сторони.
Аж, а... Ні, я сужу зі сторони, ну, загалом науки, дослідів і психології. В сенсі, дивись, бо я тут не застосовую свій досвід, я просто застосовую там літературу, якісь факти. Я ж тобі говорю, ну, фактами. Я ж кажу, був дослід, взяли дівчат.
О, окей, окей, як ми до цього прийшли?
До чого?
Що це означає в прив'язці до короткої спідниці?
Ну, ми, ну, вірність дівчини.
<laughs> Вірні, вірність – це не про коротку спідницю.
Важливо. Ні, це, це, в смислі, це про, це якраз про коротку спідницю.
Вірність?
Ну, я ж тобі пояснив, дивись. Коли ти вдягаєш коротку спідницю, це для хлопця, ну, дивись, я не кажу, що це прям, е, що це якісь,
Але ж вірність – це хіба не про те, що якщо ти вимагаєш від свого партнера вірності, вірність – це хіба не те, що всередині твого партнера? Якщо дівчина вдягає ту спідницю не з ідеєю когось звабити, в чому тоді проблема і яким чином це невірність? Тим, що вона не погодилась, тим, що він сказав, що ні, ти не вдягнеш, а вона сказала, ні, я вдягну, я хочу. Це невірність?
це, од, це одна з ознак невірності, я тобі ж пояснив, тому що загалом дівчата приваблюють хлопців через вигляд свій. І якщо ти, наприклад, дивись, якщо в тебе є хлопець і ти хочеш бути гарна, ти маєш бути гарна для цього хлопця, не для інших хлопців. Якщо ти хочеш привабити увагу інших...
Окей, дуже тупий приклад, я розумію, що він не по суті, але якщо так дуже сильно гіперболізувати, якщо ти на обличчя дуже гарне і викликаєш багато уваги, в тебе довге гарне волосся, тобі що, треба підстригтись? Тобі треба ніс зламати чи що? Бо хлопці будуть на тебе дуже будуть сильно на тебе дивитись.
Ні, бо твій е, ніс і твоя зовнішність, вона в тебе є від природи. І ти на це не можеш вплинути. Але на спідницю ти можеш вплинути. Дивись, спідниця – це умовний приклад, я просто кажу.
На волосся ти можеш вплинути.
Хорошо, але твій партнер, мабуть, буде проти. Якщо ти вдягнеш, ну, якщо ти будеш, ну, якщо ти зробиш себе менш гарною, обітнеш волосся, будеш лиса, хлопцю твоєму ти почнеш менше подобатись. Тому волосся ти можеш цей не, не обрізати. Але коротку спідницю, якщо ти вдягнеш довшу е, якусь сукню, ти йому не почнеш менше подобатися. Ти все одно для нього будеш гарна. Розумієш? Прикол в тому, дивись, я тобі як хлопець скажу,
Ти для себе будеш менш гарною.
але
Якщо не будеш носити речі, які ти хочеш, якщо ти будеш себе в чомусь обмежувати.